Мрії збуваються. Купив я собі ось такий DJI Mini 2 дрон. Зараз розпаковую все, збираю до кучі. Все ось так запечатано. Було все відразу в сумці. Багато дивився обзорів на цей дрон, але в мене на сумці не написано DJI. Не знаю чому. На інших відео скрізь було написано DJI, типа сумка із емблемою фірми. Все було тут компактно запечатано. Ось ще щось тут, пропелери, мабуть, лежать. Було все в цій сумці, в оцій упаковці і в такій коробочці. З самого низу це було, зверху ось така штука, типу як з повітрям, теж такі великі подушечки. І з самого низу лежала гарантія. Гарантійний талон. Дані не буду свої показувати. Ось такий. У файліку. Бумага дивна така, темна. Але що є. Ну, буду зараз розбиратися далі, що є як тут.